Миш, ты знаешь, что в Украине вывели специальный вид пешеходов? Вот, с таким забавным а, грузинским названием. Называется «Пешеходы камикадзе».
Угу. А я думав, це японці.
Вот, сегодня еду. Не-не-не-не, это, ну, камикадзе, Шеварднадзе, камикадзе, понимаешь? А, <laughs> очень по-грузински звучит просто. Сегодня, значит, я еду на работу, вот, и смотрю, прямо под колеса несется человек. Ну, я думаю, несется и несется. Ни светофора, ни зебры в этом месте не было, вообще ничего. А, вот, ну, так он, слава богу, и пронесся. Но я не понимаю, как так можно?
Тому що на українських дорогах саме пішоходи найчастіше гинуть під колесами. п'ятнадцять смертей на сто тисяч. Ми вирішили зменшити цю цифру, а наш фантазер Філ вигадав, як навчити людей правильно нарешті переходити дорогу. Ну, в школі ж навчають. Ну.
Ми приїхали до села на Київщині, де під колесами гине найбільше людей, іноді по двадцять на рік. Саме тут, в Немішаєвому, я разом з ДАІ буду проводити просвітницьку діяльність. Почнемо зі школи. Спеціально для дітей ми підготували отаку спеціальну стрічку, яка світиться у темряві. Капітан ДАІ розповів про правила.
Почався осінній період, і в темну пору доби трапляється дуже багато Д Т П. І ми проводимо сьогодні таку акцію. Будемо роздавати вам світловідвертаючі стрічки.
Подивіться, вони навіть вдень без електричного світла досить непогано привертають увагу.
Будете виконувати правила дорожнього руху, берегти своє життя. Добре, діти?
Дуже модний аксесуар. Здається, на дівчат це подіяло. У цій школі ми залишили сто метрів такої стрічки, але у нас є ще сто, тож гайда роздавати. Оце така стрічка, вона дуже добре відбиває світло фар.
Ну. О, то ми вчора теж, позавчора їхали, їде велосипедист, ні, ні задніх, темно, нічого не видно.
О, він же сірий, нічого не видно. Не видно.
Спасибо.
Ми переїхали і на інший бік села і всюди роздавали світло повертаючі стрічки. Але не всі нас радо вітали. Ну ви чули, так, нашу розмову?
Мені смішно.
Чому?
Оце, цього, з цією стрічкою оце ходить, е, ходить оце з цією стрічкою, так це ж треба бути ідіотом.
Так. Чому?
Тому.
І ця бабуся ледь не щодня переходить дорогу тут. Ані зебри, ані світлофора. Машини по трасі ганяють, мов скажені. Після сотень смертей тут почали будувати підземний перехід. По ньому навіть зараз можна пройти. А селяни бігають поміж вантажівок, ніби так і треба. О, ще одна довгожителька. Мій оператор каже, що таких не пряником, а батогом до переходів привчати треба.
Може, він і правий, бо в ДАІ запевняють, сімдесят відсотків пішоходів гинуть саме через власну легковажність.
Як правило, більшість таких подій трапляється з вини пішоходів, які переходять в невстановлених місцях в темний період доби, дуже складно водіям зреагувати на ці події.
Отут в селищі Немішаєве я роздав майже двісті метрів цієї стрічки. Оце все, що залишилось. Ну, подивимось, як це працюватиме вночі. Бачите мене? А я тут. Для того, щоб і вас, водії, бачили вночі на дорозі, треба мати на собі отаку світловідбивну стрічку. Якщо такої не маєте, підійде будь-яка дзеркальна поверхня. Хоч фольга, хоч отака штука для фотографування. Або одягайтесь у біле. Тоді водій вас помітить за п'ятдесят метрів і встигне загальмувати. Якщо будете в жовтому, шанси менші, пошкодження точно отримаєте. Ну а чорний або темно-коричневий тут без шансів. В крайньому випадку купіть в магазині пляшку будь-якої прозорої рідини. Вона теж чудово відбиває світло. О, а от і вони, немішаївські камікадзе. А ця юрба взагалі ні про яку небезпеку і не підозрює. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Кілька компаній і жодного світлоповертаючого елемента. На півсотні лише одна жіночка, яка хоч ліхтариком світить. Теж, до речі, непоганий варіант. І оця парочка з пляшкою води. А вам вода для того, щоб вас в темряві було видно добре?
Не, щоб пить. Ні.
Щоб пить просто?
Да? Да.
Серйозно? Не хочуть люди вчитися. День агітування і двісті метрів стрічки коту під хвіст. Я зрозумів, просто роздати було недостатньо. Треба кожного зустріти в темряві і простежити, щоб вдягнули.